Привіт! 36 книг за 2021 рік. Прикиньте, це по 3 книги на місяць. От я прочитав. Це стопочка книг, яких я прочитав за рік. От зараз я знімаю відео для нашої команди Total Life Changes, тому що це відповідь на питання: блін, ти крутий, я так не можу. Ви можете. От я зараз поясню як. От це книжечки, які я прочитав за 2021 рік, це книжки, які я планую прочитати за 2022 рік. Багато з них перечитати, тому що я їх вже читав. От тут ще в мене є списочок з книг, які я прочитав в електронному форматі, тому що я купую також книги на Амазоні, як правило, англомовні, їх читаю в смартфоні. І також десь порядка 10 книг, які є аудіокниг, які я прослухав, також їх купую в Audible, є такий додаток. Так от, книги, які дуже важливі, які на мене дуже сильно вплинули, ну це от книга, яку я постійно перечитую, це Новий Завіт. Кожен день читаю, слухаю, от це то, що робить мене людиною. Далі. Believe in More – це книга, яку написав президент і засновник Total Life Changes Джек Феллон. Оце його фотографія. Шикарна книга про цінності. От я вже її цього року перечитав десь 3 рази, і вона мене дуже сильно надихає. От. І я планую її перечитати також в цьому році. Далі, «Хватит думать, действуй» – це Роберт Ентоні, дуже класна книга про афірмації. Тепер це книжка про то, як з дітьми спілкуватись. Називається вона «Как говорить, щоб діти слушали, как слушать, щоб діти говорили». Я не розумію, чому нас не вчать цього. Ну, прикиньте, от зараз я буду говорити про книжки, які не є в шкільній програмі і які не є в програмі університетській. Да? Тобто, от мене вчили всьому, крім от найважливішого. Мене не вчили, як от заробляти гроші і так, щоб вони були, та? Щоб я жив в достатку. Мене не вчили, як дбати про своє здоров'я. Мене не вчили, як будувати відносини з іншими людьми, і як будувати відносини в сім'ї, і як виховувати дітей. Оце от 5 тих от областей, які критично важливі для кожної людини, і цього не вчать. Прикиньте, щоб отримати якусь професію, взагалі піти кудись там на роботу, треба роками вчитись, щоб отримати диплом і тебе кудись допустили. А найнайважливіше, от, що є, це сім'я, це є діти, це гроші, це здоров'я, от того не вчать. <laughs> От, самоучки. От, але, ну, хоч добре, що є книжки, як вчитись тому. От, і одна з найкращих книжок по вихованню дітей це є «Як говорити, щоб діти слухали, як слухати, щоб діти говорили». Буду перечитувати її також цього року. Оце вже книжки я собі вже відкладаю, які я буду перечитувати цього року. Далі, «Атомні звички» – це про звички.
Читав і буду читати цього року також. Ну, критично важлива, напевно, одна з найцінніших книг, які я прочитав цього року, дві з них. Це «Атомні звички» і це є «Думай як чернець». Це насправді дуже класна книга по саморозвитку. Одна з найкращих, яку я взагалі будь-коли читав. Джей Шетті. Я, до речі, перший раз її прослухав англійською мовою, до речі, прочитаним самим Джеєм Шетті, купив на Audiobooks. От, і зараз купив собі українською мовою, щоб перечитувати. Далі «Удачливий торговець» – це моя улюблена книжка по продажах. Френк Беджер просто the best of the best. Одна з найкращих книжок ever по продажах. Далі, це вже там по бізнесу йде. Всему, что я знаю наверху, я научился внизу. Декстер Єгер – це є топ-дистриб'ютор в Amway. Його вже немає на тому світі, але от його команда, його структура робить більше 60% взагалі обороту корпорації Amway. Прикиньте, дуже мудрий чоловік і написав просто багато класних книжок. От просто як я читаю книжки, так? От я не просто їх читаю, я там, ну, викреслюю собі, виписую якісь такі важливі речі, думаю над ними і застосовую їх в своєму житті. Потім Джим Рон «7 стратегій для достижения богатства и счастья». Одна з найкращих книжок також по саморозвитку. Джон Калін «17 секретів мастера» прочитав цього року. Брайан Трейсі, дуже класна така от маленька «Оставьте без вас, съешьте лягушку». Вона про що? Вона про тайм-менеджмент, як управляти своїм часом. Дуже необхідна, дуже класна книжка. Потім дві наступних книжки це є від засновника корпорації Amway. От це є Річ Девос написав «Просто Річ» і 10 убедительных фраз для позитивно настроєних людей. Шикарні книжки. Взагалі людям, які от працювали все життя на роботі і хочуть стати підприємцями, я би радив от почати з тих книжок, тому що це людина, яка придумала мережевий бізнес, та от Річ Девос. І просто шикарні, дуже класні книжки. «Искусство мыслить масштабно» — це, напевно, от та книжка, з якої в мене все почалось. Це, напевно, одна з найкращих книжок, будь-коли написаних по особистій ефективності, саморозвитку і так далі. Називається «Искусство мыслить масштабно» Девід Шварц. Просто шедевральна книга. От в мене от все почалось десь років 10 тому з тих от трьох книжок. Дейл Карнегі, Френк Беджер і Девід Шварц. Просто бомбічні книжки. «Їж і біжи» — це книжку, яку написав ультрамарафонець, який бігає там сотнями кілометрів, і він веган. І я коли почав пити ті детокси в липні місяці, от я суті і так далі, я от читав ті книжки і бігав як скажений, типу, бігав реально півмарафонами. От, «Чудо дихання».
І упражнення йоги для глаз — це є дуже класні книжки для здоров'я. Прикиньте, нас не вчать також, як дихати. Хоча перше, що ми робимо, коли приходимо в цей світ, ми <gasps> вдихаємо, і останнє, що ми робимо, коли йдемо з того світу, це видихаємо. А між тими от проміжками ми постійно дихаємо, і реально ми дихаємо неправильно. Нас не вчать правильно дихати, ну, Богу дякувати, що вчуся. І це дуже класна книжка для того, щоб очі собі там покращити зір. Техніки радикального прощення це від людини, яка написала «Радикальне прощення» книжку. От бажано почати з радикального прощення і потім це. Це, напевно, одна з найкращих книжок, яку я взагалі будь-коли читав по не тільки особистому розвитку, а по духовному особистому розвитку. Просто бомбічна книжка «Радикальне прощення» і як продовження техніки радикального прощення, тобто як їх застосовувати в житті. Це книжки для, ну, я ж тато, та, і я ніколи не вчився бути татом. Ну, прикинь, а це дуже важливо, дуже-дуже-дуже важливо. Богу дякую, що тільки зараз починаю там читати якісь книжки. У цю книжку я не дочитав, бо вона якось дуже мудро написана, «Серце батька», такими словами я їх не розумію. А ця книжка дуже простими словами, дуже класна, називається «Бути героєм для своїх дітей». Джош Макдавел і Дік Дей. Просто фантастична книжка. От всім батькам раджу. Да? І по лідерству це «Как превратить неудачи к ступени к успеху», це Джон Максвелл, і 21 обязательное качество лидера. Ну, тому що в мене зараз в TLC вже команда, і хоча там багато книжок читав ще раніше, але я був таким, знаєш, типу, начитався і умнічаю, тому що бізнес сам не будував, команди сам не було, і мав там багато теоретичних знань, але, ну, вони, по суті, не дуже такі корисні, тому якщо немає практичного застосування. І зараз, Богу дякувати, є TLC, є свій бізнес і є можливість застосовувати. От. Тобто, от тих от 4 книжечки я цього року буду обов'язково чуть не кожен день перечитувати. Це атомні звички, тому що дуже багато, багато є шкідливих звичок, які треба витіснити і замінити їх позитивними. Це от книжка номер 1. Далі це є от як говорити, щоб діти слухали, і як слухати, щоб діти говорили. Це от про виховання дітей, Believe in More, це Джек Феллон і, ну, звичайно, Новий Завіт, слова нашого Спасителя. От і книжки, які буду цього року читати, це вони всі, як правило, зв'язані з комунікаціями і з лідерством, тому що, ну, зараз це мені дуже потрібно. Команда будується, і треба будувати відносини, якісь там розвивати лідерські якості, і без них просто нікуди. Тому от, до речі, «Піраміда успіха» Джон Вуден. Джон Вуден – це та людина, яка була наставником для Джона Максвелла. Джон Максвелл – це зараз один з найкращих у світі авторитетів по лідерству. І хто його був вчителем? Джон Вуден. Один з. От. І це книжечка, яку я вже читав. Не?
От, і буду перечитувати, тому що треба багато чого згадати і структурувати в своїй голові і застосовувати на практиці. Потім це одна з найкращих книжок по здоров'ю, по здоровому образу життя. Чудо PH, я вже її читав, буду перечитувати також. Далі це є Наполеон Хілл, «Законы успеха» і Дейл Карнегі «Как завоевывать друзей, общать и оказывать влияние на людей». Це дві книжки, які я читав дуже давно, але знову ж таки не мав як практично застосовувати. Хоча підсвідомо багато ідей застосовував, тому що от Дейл Карнегі, ну, очевидно, на мене дуже сильно повпливав, тому що я взагалі комунікатор був нікакущий, і зараз там, Богу дякувати, більш-менш якось там спілкуюсь з людьми. Джон Максвелл, той самий «Искусство общения». Джон Максвелл, це є «Как мыслят преуспевающие люди». Джон Максвелл і Джим Дорнан — це є «Как стать человеком влияния». Ну, тобто все, що треба для бізнесу, якщо ви хочете бути ефективним лідером, вам просто необхідно читати такі книжки. Потім то книжки, які, тому що це все я читав вже і буду перечитувати, оце я їх не читав, буду читати перший раз. Це «Руководи как Иисус», це «Уроки лидерства величайшего лидера Вселенной». Ну, очевидно, так? Далі це «Сила подсознания» Джо Діспенза. Це є правильне виховання характеру дітей. Це є «Батьківство не для боягузів» Джеймса Добсона і <laughs> книга, з якої я почну, до речі, зараз 2022 рік. Це мій товариш Олександр Лебедь, він написав книгу «Як победить лень и достичь цели». От і чим ця книга для мене особлива є, тому що от більшість книжок, про які я от зараз вам розповідаю, та, це написали якісь там круті чуваки з Америки, як правило, та, ну і багато ідей, яких є там, дуже важко застосувати тут. Особливо там по бізнесу, по чомусь такому. Тому що, ну, в Україні зовсім не така ситуація з бізнесом, не такі умови, як в Америці. І чим унікальна ця книжка, це написав чоловік, який у Львові живе. Причому він був раніше, ну, такий не найкращий лідер і не найкращий бізнесмен, у нього реально було дуже багато проблем в житті, але він викарабкався, він сам став на ноги, він має свій успішний бізнес, він батько 5 дітей, здається, і він от написав десь минулого року чи позаминулого року цю книжку. І це для мене просто, напевно, чим вона така для мене визначна, тому що це написав мій товариш, і він не написав щось таке фантастичне, яке невідомо як застосувати. Він у Львові живе в Україні, і він став успішним у Львові в Україні. І це дуже цінно, тому що це не якась там теорія від американців успішного успіха, а від звичайного хлопця, який живе в Україні у Львові і досягнув успіху. І в вихованні дітей, і в бізнесі, ну і взагалі в житті. От, і ми, тобто я <laughs> буду з Сашою <laughs> з нею починати 2022 рік. От, і це відповідь на питання, тому що в нас кожного дня такі зуми з командою, з Total Life Changes, і багато людей мені говорять: слухай, то ти там природжений лідер, ти крутий чувак, я так не зможу, я так не вмію. І оце перше, ну, типу, я не був ніколи лідером, я ніколи не вмів формулювати своїх думок. Якщо ті люди, які мене знають років 20 тому, вони підтвердять, що я був такий в доміку, я там робота, дім, робота, дім. Тільки з тими, хто на роботі, хто вдома, тим я спілкувався. Зрештою, так, там, привіт, папа. От ніколи не міг два слова зв'язати, і то, що я зараз для когось, хтось мене сприймає як лідера, якщо я вмію якось будувати речення більш-менш нормально і логічно, це тому, що я прочитав багато книжок. Це тільки ті книжки, які я прочитав за минулий рік і планую читати в наступному році. А за останніх років 10 я вже там, ну, не одну сотню їх перечитав, і це то, от, що залишається. От як говорив Стівен Кінг, є така книжка, називається «Як писати книги». І там от одну фразу він повторює десятки разів. Багато читаєш, багато пишеш. От чому Стівен Кінг написав там десятки книжок і продовжує писати, і вони бестселери? Тому що він багато читає, багато пише. От він навіть в тій самій книжці, в самому кінці написав перелік книжок, які він там прочитав і рекомендує для прочитання, і там просто, ну, сотні тих книжок. От просто коли ви читаєте багато, у вас, ну, автоматично щось відкладається. Не все, але щось відкладається в голові, і ви ті ідеї вже, по суті, ну, сприймаєте як свої, тому що вони вже ж у вас в голові. Вони колись були в книжці, та? В цій книжці вони були, але щось залишилось у вас, і ви вже, ну, типу, воно впливає на ваше світосприйняття, на ваше світобачення і на вас як особистість. Тому якщо ви хочете бути ефективним, якщо ви хочете краще комунікувати з людьми, будувати з ними відносини, бути кращим лідером, кращим прикладом для інших людей, це перше, що треба почати, це з книжок. Багато читаєш, багато пишеш, я перефразую Стівена Кінга, багато говориш, <laughs> багато спілкуєшся, і, ну, щось та й з того буде. Так що люблю, цілую, обіймаю.
Читайте. Ви залишитесь такою самою людиною через 5 років, як зараз, крім трьох речей. Книжки, які ви прочитаєте, книжки, які ви прослухаєте, і люди, з якими ви спілкуєтесь. Оце впливає на вас дуже, дуже і дуже сильно. І ви реально можете змінитися як особистість завдяки книжкам і завдяки людям. Люблю вас.